Я Літвінова Ольга Андріївна, працюю в Черкаській дитячій школі мистецтв, викладаю теоретичні предмети. Ну, я вважаю, одне з головних завдань сольфеджіо – це ладове виховання. Діти повинні вже на четвертому, на п'ятому році навчання в музичних школах вміти відрізняти різновиди ладу і вільно в них орієнтуватися. Ну, для цього є багато різних методик. Я пропоную, як один із методів, яким я користуюся для розвитку ладового слуху, пісенний матеріал. Ми з вами вивчали різновиди ладів. Давайте ми згадаємо взагалі, що таке лад і які асоціації він у вас викликає. Маша.
Лагодити, ладнати, злагода.
Так, ще які?
Налагодити.
Налагоджувати. Приємне слово. Так? А що означає лад в музиці? Скажи, Даша.
Лад – це система стійких та нестійких звуків навколо головного стійкого.
Який називається?
Це тонік.
Лад можна порівняти з сім'єю, де звуки ступені – це члени родини, які гуртуються навколо однієї головної, основної, самої стійкої тоніки. І тоніку ми можемо назвати як? Мамою. Якщо ми знаємо назву тоніки, то це вже буде не просто лад, а тональність. А що таке тональність, Маша?
Тональність – це лад на певній висоті.
Так, ми знаємо два лади – мажорний і мінорний. Яка головна ознака мажорного ладу?
Висока третя ступінь.
Яка головна ознака мінорного ладу?
Низька третя ступінь.
Низька третя ступінь. Так, саме від третьої ступені залежить забарвлення ладу, його характер, і від третьої ступені залежить що? Забарвлення ще й тональності. Від третьої ступені залежить забарвлення тонічного тризвуку. А тонічний тризвук – це наче хребет, який тримає лад або тональність. Так, давайте ми з вами згадаємо види мажору і види мінору. Види мажорного ладу.
Натуральний гармонійний.
Так, види мінорного ладу наша.
Натуральний, гармонічний та мелодичний.
Так, добре. Так, а зараз дивимось на схеми, згадуємо всі лади і порівнюємо їх. Перший лад у нас, як ви думаєте, який? Третя висока, шоста і сьома висока ступінь.
Натуральний. Це натуральний мажор.
Маша? Натуральний мажор. Другий лад, третя низька, шоста і сьома низька.
Натуральний мінор.
Натуральний мінор. Третій лад, знову третя висока, шоста у нас низька або понижена, якщо її порівнювати з натуральним ладом. І сьома висока. Це який лад, Маша?
Це гармонічний мажор.
Мажор. І в ньому з'являється що? Від того, що понижується шоста ступінь, між шостою і сьомою ступенем з'являється новий інтервал. Який?
Збільшена секунда. Збільшена секунда. Так, дивимося на четвертий лад. Третя ступінь низька, шоста низька, як і була в натуральному мінорі, а сьома підвищилась. І знов між шостою і сьомою ступінню у нас з'явився цей же самий інтервал, який, Богдан?
Більше
Збільшена секунда. Це гармонічний уже не мажор, а мінор. Третя ступінь це доказує. П'ятий, останній лад. Третя ступінь нас показує на що? Аліса, третя ступінь.
Що це мінор.
Що це мінор. Дивимось на верхній тетрахорд. Тут у нас вверх в висхідному русі шоста і сьома висока, як у чому? Як в натуральному мажорі. А при низхідному русі вниз у нас вони є такі низькі, як у натуральному мінорі. Цей лад поєднує в собі в верхньому тетрахорді і мажор натуральний, і мінор натуральний. І називається він як? Як мелодичний мінор.
Мелодичний.
Зараз ми повторимо з вами ці всі лади і згадаємо пісеньки, на яких ми вчили ці лади. Спочатку ми повинні з вами налаштуватися на тональності. Тональності ми сьогодні з вами візьмемо одноіменні. Що таке одноіменні тональності, Аліса?
Одноіменні тональності – це тональності, які мають однакові назви тоніки, але різні ключові знаки і різний лад.
Так, тоніка у нас буде називатися сьогодні ре. Які у нас будуть тональності, Маша?
Ре мажор і ре мінор.
Так, налаштуємося на ре мажор. Мажор. Світлий, радісний, піднесений мажор. Пісенька «Сонечко».
Сонечко.
Будь ласка.
Сонечко, сонечко, світить нам віконечко.
Нотами, будь ласка.
Ля, фа, ре, ля, фа, ре, соль, соль, фа, фа, мі, мі, ре.
Мы
Мажор.
они будут делать потом появились соло осталось.
Так, ре мажор, фа дієз згадуємо, будь ласка. Натуральний ре мажор. Перший лад у вас на схемі натуральний мажор. Ре мажор, тоніка ре.
Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, дієз, ре, ре, до, дієз, сі, ля, соль, фа, дієз, мі, ре.
А яка пісня відповідає натуральному мажору? Богдана.
Черепашка.
Черепашки. Згадуємо пісеньку «Черепашки».
Я маленьке і гарненьке, мамине дитятко, черешапа, черешапа, черепашенятко.
Характер пісеньки, Аліса?
Характер веселий, світлий, радісний, піднесений, завдяки високим шостій і сьомій ступені.
Правильно. Зараз цю пісеньку співаємо нотами. Будь ласка.
Ре, ре, мі, мі, фа, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі, до, ре, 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 до, до, сі, сі, ля, ля, соль, соль, фа, фа, мі, ре.
Переходимо в гармонічний мажор. Там буде що у нас? Понижена шоста ступінь. Будь ласка.
Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, бемоль, до, дієз, ре, ре, до, дієз, сі, бемоль, ля, соль, фа, дієз, мі, ре.
Яка пісенька характеризує нас гармонічний мажор? Зайчатко. Співаємо зайчатко.
У лісі біля хати малесенькі сліди, зайчаточко вухате приходило сюди, стояло коло хати, дивилось на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг.
Так. Який характер цієї пісеньки, Маша?
Світлий, піднесений, щасливий, випав перший сніг, навколо така краса. Зайченятко дуже хотіло сказати про це людям, але коли воно підійшло до хати, з'являється страх, невпевненість. Зайченятко хвилюється. Це підкреслює збільшена секунда.
Так. А загальний характер світлий, веселий мажор. Так. Співаємо зайчатко нотку, будь ласка. Будь ласка.
Ля-ля, фа, ре, фа, мі, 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 соль, фа, мі, ла. Ля-ля, фа, ре, фа, мі, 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 соль, фа, мі, ре. Ля, сі, сі, до, до, ре, ре. Ля, сі, сі, до, до, ре. Ре, до, сі, ля, соль, фа, ля, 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 соль, фа, мі, ре.
Так. Це у нас були два
Мажор.
лади мажорні. А тепер переходимо до мінору. Змінюється характер, змінюється лад, змінюється настрій. Пісенька у нас зовсім іншого характеру.
Хмароньки.
Хмароньки, будь ласка.
Хмароньки, хмароньки, ви закрили сонечко.
Нотами.
Ля, фа, ре, ля, фа, ре, соль, соль, фа, фа, мі, мі, ре.
Ре мінор у нас натуральний буде. Так. Дивимось на схему. Третя низька, шоста і сьома ступені також низькі. Будь ласка, сі бемоль.
Ре, мі, фа, соль, ля, Сі бемоль, до, ре, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа, мі, ре.
Так. Пісня, яка характеризує цей вид. Богдана?
Осінь.
Осінь.
Знову осінь наступила, холодна в садочку, стало хмарно іде дощик, падають листочки.
Хто дасть характеристику цій пісеньки?
Похмурий, гнітючий, сумний завдяки низькій шостій, сьомій ступені.
І третій ступень, яка підкреслює нам мінорний лад. Так, співаємо цю пісеньку нотами. Будь ласка.
Ре, мі, мі, фа, фа, соль, соль, ля, ля, сі, сі, до, ре, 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 до, до, сі, сі, ля, ля, соль, соль, фа, фа, мі, ре.
Різновид мінору гармонічний. Третя низька, шоста у нас низька, сьома підвищена.
Підвищується і знов утворюється збільшена секунда.
І знову утворюється збільшена секунда. Правильно, Маша. Гармонічний мінор. Грай, будь ласка.
Ре, мі, фа, соль, ля, сі, бемоль, до, дієз, ре, ре, до, дієз, сі, бемоль, ля, соль, фа, мі, ре.
Яка пісенька? Віслючок. Уважно слухаю. Вступ.
Віслючок наш захворів, піднялась температура. Ми до лікаря підем, він призначить процедури.
Так. Маша, який характер має ця пісня?
Печальний, жалібний, сумний, плаксивий, тому що віслючок захворів і нам його шкода.
Так. І цю плаксивість підкреслює знов збільшена секунда на фоні мінору.
Збільшена
І це визиває у нас плаксивість, оце жалібність.
плаксивий, жаль.
Співаємо віслючок нотами. Будь ласка.
Ля, ля, сі, сі, до, до, ре, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, ре, ля, сі, сі, до, до, ре, Ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре.
І ще один вид мінору називається як? Мелодичний. Так, мелодичний. Не забуваємо, там третя низька, шоста і сьома ступінь високі вгору, а вниз низькі. Будь ласка, вперед.
Ре, мі, фа, соль, ля, сі, моль, до, дієз, ре, ре, до, до, сі, моль, ля, соль, фа, мі, ре.
Пісенька, як приклад.
Кіт і пиріг.
Кіт і пиріг.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки спік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Який характер має ця пісенька, Даша?
Ця пісенька має сумний характер.
Так.
Спочатку коту сумно, він не знає, чим зайнятися. Потім прокидається зацікавленість. Кіт ліпить пиріг. Але
І в цей час піднімається шоста і сьома ступінь. Так.
Та пиріг тане, стікає водою. Коту знову сумно. Це підкреслюється шостою,
Шостою, сьомою ступеню вниз при русі вниз. Понижений при русі вниз. А загальний характер мінорний. Так. Тепер співаємо цю пісеньку нотами.
Ре, фа, ля, ре, фа, ля, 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 сі, сі, до, до, ре, ре, фа, ля, ля, ре, фа, ля, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, ре, фа, ля, ля, ре, фа, ля, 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 сі, сі, до, до, ре.
Добре. Ми з вами зараз згадали основні види ладу, їх різновиди. А зараз для закріплення теми ладу я пропоную вам погратися в невеличку гру. Ось вам такий жартівливий віршик. Прочитаємо його. Малесенький баранчик у лікаря бував, не плакав, не боявся і ротик відкривав. І каже лікар: молодець, тепер прошу тебе, скажи мені, будь ласка, А, баранчик каже Б. Зараз ми із цього віршика зробимо пісеньку, а мелодію використаємо із пісеньки «Зайчатко». Так, будемо співати спочатку мажор, мінор. Мажор отут, як по схемі.
Натуральний мажор, натуральний мінор. Гармонічний мажор, гармонічний мінор і мелодичний мінор. По цій схемі будемо порівнювати, як змінюється характер пісеньки, настрій від ладу. Так. Натуральний мажор. Натуральний мажор. Хто буде співати в натуральному мажорі? Богдан, будь ласка.
Малесенький баранчик у лікаря бував, не плакав, не боявся, і ротик відкривав. І каже лікар: молодець, тепер прошу тебе, скажи мені, будь ласка, а баранчик каже бе.
Так. Натуральний мінор. Аліса.
Малесенький баранчик у лікаря бував, не плакав, не боявся, і ротик відкривав. І каже лікар: молодець, тепер прошу тебе, скажи мені, будь ласка, а баранчик каже.
Гармонічний мажор. Хто хоче в гармонічному мажорі? Давай, Маша.
Малесенький баранчик у лікаря бував, не плакав, не боявся, і ротик відкривав. І каже лікар: молодець, тепер прошу тебе, скажи мені, будь ласка, а баранчик каже бе.
Гармонічний мінор. Гармонічний мінор. Давайте всі в гармонічному мінорі заспіваємо.
Малесенький баранчик у лікаря бував, не плакав, не боявся, і ротик відкривав. І каже лікар: молодець, тепер прошу тебе, скажи мені, будь ласка, а баранчик каже бе.
І залишився у нас ще мелодичний мінор. Давайте всі разом і в мелодичному мінорі заспіваємо.
Малесенький баранчик у лікаря бував, не Плакав, не боявся, і ротик відкривав. І каже лікар молодець, тепер прошу тебе, скажи мені, будь ласка, а баранчик каже бе.
Сьогодні ми з вами повторили тему ладу. І зараз нам Маша скаже, для чого нам потрібно стільки ладів.
Різновиди ладів прикрашають мелодію, вони роблять її більш цікавою, яскравою, різноманітною, ніби розфарбовують її у різні кольори.
Дякую.